Ви гладьте його, погладьте, погладьте, хлопці. Незважаючи ні на що, більше шести років та трьох місяців знадобилося Топіку, щоб втекти з неволі та знайти справжніх господарів. І він це зробив. Господарі не відразу повірили власним очам. Людмила Федорівна разом з чоловіком намарно декілька років шукали свого улюбленця. Вже й не сподівалися коли-небудь його побачити. Але пес повернувся, хоч заморений та худорлявий.
А я зайшла в сусідній будинок буквально на п'ять хвилин до знайомої і тут же вийшла. Коли чоловік заходив, під під'їздом нікого не було. А я йду, дивлюся, собака лежить. І я до нього кажу: "Псюнька, що ти тут лежиш?" А він піднявся, почувши голос, і так несміло, несміло завиляв хвостом. А я наскільки розгубилася, кажу: "Топік", він сміливіше до мене. Ну, я його, звичайно, обняла, там сіла прямо на бетон той. Плачу, сміюся, обнімаю, він мені лице лише.
Щоб згадати старі звички, Топіку знадобився певний час, але сумнівів, що це їх пес, у власників не виникало.
Каже, особливого нічого немає, просто вірність. Вірність я шукав і знайшов. Да? І тепер нікуди-нікуди звідси не піду. Да? Він знає, наприклад, якщо хоче цукор був, а я йому не даю.
Людмила Федорівна каже, собаку вже двічі намагалися вкрасти. Третя спроба була успішною. Трапилося це перед Великоднем, більше шести років тому.
Собакам це не, не корисно, ну так ізрідка. Тут почав дощ накрапати. Я чоловіка прошу, кажу: "Будь ласка, забери його з двору, тому що дощ, щоб він не був грязний". Ну, як він якраз прибіг до мене, погавкав, і чоловік тут же вийшов, ну, хвилин п'ять пройшло. Він вийшов, нема його. Ну, обшукали все, що могли, все, немає. Почали телефонувати в ці організації, які займалися. Ну, тоді не ловили вже собак, але, може, для приюта, ну, скрізь де могли. Ну, так ми його шукали десь років з півтора-два.
Собаці вже вісімнадцять років. Незважаючи на солідний вік, він активний та охоче грається з дітьми у дворі.
Я йому кидаю паличку, та він зі мною біжить. Потім я беру з дому м'яч, та я з ним граюся кожен день, коли він виходить гуляти.
Хто вкрав і де був собака довгих шість років, невідомо. Господарі переконані, там йому велося не дуже добре, адже повернувся.